Згідно з працею «Описи земель руських», село Кривче згадувалось ще у тисяча п'ятсот тридцятому та тисяча п'ятсот сорок другому роках. У тисяча п'ятсот шістдесят третьому році воно належало кам'янецькому судді Лаврентію Мілеському. Будівництво замку пов'язано із іменами братів Конських – Миколая, Станіслава та Войцеха. У тисяча шістсот тридцять дев'ятому році, за іншою версією, у тисяча шістсот п'ятдесятому році, вони будують кам'яний замок. Правдоподібнішою виглядає перша дата, тому що у тисяча шістсот п'ятдесятому році йшла національно-визвольна війна, і є інформація про те, що у тисяча шістсот сорок восьмому році козацькі загони вигнали із замку польський гарнізон. Твердиня належить до архаїчного, як для сімнадцятого століття, типу подільських замків, регулярний прямокутник. По кутах було чотири шестигранні вежі і ще одна чотиригранна із в'їзною брамою посередині східної стіни.
До західного муру навпроти надбрамної вежі прибудували замковий палац. З трьох сторін перед замковими мурами викопали сухі рови. Для замку було вдало вибране місце, з трьох сторін надійно захищені крутими берегами річки Циганки та глибоким яром. Твердиня була одна з головних форпостів Речі Посполитої в боротьбі з Туреччиною. У тисяча шістсот сімдесят другому році, повертаючись з Бучача після підписання Бучацького миру, турецький султан Магомед четвертий захоплює замок. У тисяча шістсот сімдесят п'ятому році його беруть в облогу та захоплюють вже війська Яна третього Собеського, який розмістив тут сильний гарнізон. Але з невідомих причин гарнізон пробув там недовго. Ще раз турки здобули твердиню у тисяча шістсот вісімдесят сьомому році після героїчної оборони захисників замку. У вісімнадцятому столітті замок втратив своє оборонне призначення. Його перетворили на панський маєток власників Голевських, які у тисяча сімсот двадцять третьому році поруч із замковою порохівницею побудували для себе костел-усипальницю.
З середини дев'ятнадцятого століття замок перейшов до власників євреїв, які розібрали оборонні стіни, дві вежі та палац і продали все на камінь. На сьогодні найкраще збереглася північно-західна вежа. Вона поштукатурена зсередини ще під час реставрації у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Має дах, бійниці, між ярусами кам'яні перекриття, на яких колись стояли гармати. Інша в гіршому стані. Як і в кожному замку, у Кривченському були свої підземелля, свої легенди про скарби та розбійника Кричинського, який захопив замок у Кривчому і зробив його своєю базою для грабування околиць і переїжджих. Серед інших побутує легенда про скарб, який зібрав у замку турецький паша і наказав скласти все награбоване золото у бричку і закопати її під п'ятою Кривченською скелею напроти Яськового млина, для того, щоб колись повернутися за своїм добром.